Подивимось, яка там сьогодні в нас історія пов'язана з твоїми грошима, що там у тебе робиться, чи будуть гроші, чи, можливо, ти взагалі мільярдерша. Королева жезлів. Так. І отшельник. Тут карти говорять про майбутнє. Карти кажуть про те, що зараз на даний момент ти знаходишся в стані роздумів, ти сама з собою дуже багато задаєш собі питань, чого ти хочеш, як ти хочеш, і сама собі даєш правильні відповіді, тому що у тебе є час для того, щоб подумати. І це все пов'язано знову ж таки з грошима, бо ми про них зараз говоримо. Друга карта каже про те, що ти е, в нас королева жезлів, королева вогню, королева, яка впевнена у собі, королева, яка, наприклад, якщо ти придумала десь якийсь бізнес, чи перейти на нову роботу, чи у своїй роботі зробити щось таке, що принесе тобі більше прибутку саме у твою кишеню, саме для твого благополуччя, то зараз, знаходячись, знаходячись у цьому стані отшельника, тобі прийде якась грандіозна ідея, і оскільки ти в нас вмієш себе чути і вірити у себе, ти втілиш цю ідею у життя, і бабла в тебе буде дуже-дуже багато, тому що ти вмієш, в принципі, робити гроші.